У серці скелі тиша, що скеля берегла її віками, її душа, холодна і непорушна у кожнім камені, у кожній часточці піску. Крізь тисячі років пронесла свою велич, ніби непорушну, мов велетень, що вкритий ковдрою лісів. На скелю ту ступила нога майстра, і кинув виклик він проти її природної краси. Він камінь взяв, частинку тіла скелі, чи взяв частинку він її душі? В руках його різець, зубилий молоток. Він розтинає ними вічність нерухому. У камені тому собі він квітку уявив. До каменю жалю немає майстра.
І б'є, і ріже, камінь стогне в тих руках, і кожен той удар то біль, чи то подяка. Він кат, що мучить тіло каменю, що мучить душу, чи він творець,
що створює красу, чи він калічить, чи рятує, хто збагне,
то може нова краса вбиває первородну, то майстер в тіло каменю вкладає часточку себе, і камінь в радості чи у стражданнях свою приймає нову долю.
Коли ж та квітка з'явиться у світ, хто житиме у ній?
Душа її чи майстра, може каменю чи скелі, де він народився? То майстер зруйнував величний спокій давніх літ. Чи народив він в формі новій щось прекрасне?
І може істина одна, а може й ні.
Чи варто, творячи нове, щось руйнувати, чи може ні? Чи варта та краса страждань одних для хизування інших? Хто зна, хто зна, то може такий природи є закон, з яким ідемо ми крізь вічність.